Тих, хто не воює, я вже говорила, один до дев'яти. У нас один на одного бійця, який знаходиться на лінії зіткнення, дев'ять в тилу. Це до пана Сирського питання. Я пропонувала зміну в законодавство, коли навіть якщо ти обіймаєш офіцерську посаду, тебе можуть відправляти на бойові посади. Вона не пройшла, бо офіцери не воюють, як мені було сказано.
Але ж це не тільки до Сирського, за часів Залужного така ж ситуація була? Чи там
Ну, зараз же у нас Сирський при владі, а не Залужний.
просто хочеться зрозуміти, там така аналогічна ж була ситуація, чи були все-таки ротації, якийсь перепочинок давали?
На той момент не було проблем з людьми. При Залужному не було проблем з людьми. Добровольців була шалена кількість. Згадайте початок війни, згадайте черги у військкомати і згадайте, коли людей було стільки, коли їм відмовляли просто в мобілізації в армію. Багато ж таких. У мене є особисті приклади. Зараз вже люди не хочуть туди йти, бо вони побачили,
Угу.
що відношення там, вибачаюсь, не на тому рівні, як їм гарно розповідають і обіцяють.